Ситуация в течение двух дней поправится полностью по 95-му бензину. И в течение двух недель максимально это будет решен вопрос по наличию 92-го бензина. Прошу крымчан, гостей, гостей полуострова набраться терпения. Ну, кто даст гарантию, что завтра это не произойдет с Казахстаном или Киргизией? Никто. Ждем э, новостей от нашего генерального штаба. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітає в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайв. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про всі безсонні ночі та про сигнали тривоги в різних російських регіонах. І, звісно, проаналізуємо головні вкиди і псота брехню, яка л'ється. Традиційно всіма російськими телеканалами, але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте лишити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайв і коментуйте почути і побачене. Тимчасово окупований півострів Крим очистився настільки, що тепер він точно може вважатися надзвичайно екологічною територією. Криму шалені черги за бензином на години на ЕЗЕС справжнє свято, коли завозять бодай трохи пального зараз, кажуть, що в Криму найкритичніша ситуація серед усіх територій, які контролюються російськими окупантами. Каржеться, люди скажені, заправляють повні баки і ще беруть з собою по декілька каністр, тому що розуміють, що наступного разу вони просто можуть не знайти цей бензин. Влада, влада вже навіть подумає вести обмеження, видавати всього 10 20 літрів на день. В Росії паливний колапс настільки став потужним, що закрилися 360 АЗС. Кожна. 50-та станція, вдумайтесь, вже не працює. Слава силам безпілотних систем! Слава силам оборони, які все це зробили своїми ударами по НПЗ і не тільки. Ну, а в Криму не функціонує майже половина заправок. Пропагандисти називають це плановим ремонтом НПЗ. Ну як це? Кажуть, що все йде за планом. Угу. Тим часом кримський гоблін, ну в тому сенсі, що гуляйтер тимчасово окупованого півострова Крим Сергій Ксьонов закликає мешканців. І гостей півострова набратися терпіння. Там майже половина АЗС на півострові не працює, а на тих, що відкриті, доступне лише дизельне пальне. Але він свято клянеться Путіним, клянеться Медведєвим, Шайгу і Лавровим, та й зрештою зеленими чоловічками, які заходили на територію півострова Крим у 2014 році, що буквально за декілька днів все вирішиться. І можна було б Аксьонову і повірити. Якпевне слова. Та, хоча б піскова десь у серпні, що все чудово, все під контролем. Що насправді це просто туристичний бум і логістичні проблеми. І не сьогодні, завтра з бензином все буде чудово. Аж раптом під завершення вересня ситуація стає тільки гіршою. з тим, що частина заводів тобто, в в даному випадку, той тобто, просто фізично, тобто, не працює, Значить, у нас виникли проблеми і перебої з топливом. Гарантована ситуація в чині двох днів поправиться повністю по 95-му бензину. И в течение двух недель максимально это будет решен вопрос по наличию 92-го бензина. Значит, по дизельному топливу проблем нет, наличия необходимый объем имеется. С федеральными со всеми службами нахожусь в прямом контакте. Ситуация объективная. Я прошу крымчан, гостей, гостей, полуострова набраться терпения. Ситуация вынуждена по объективным причинам. Но еще раз говорю, повторяю, в течение двух дней 95-м бензина в полном объеме вопрос будет решен. И в течение двух недель по 92-му бензину тоже будет позиция закрыта. Страшное, первое это Підійшло до Російської Федерації з тих кордонів, де вони взагалі не очікували. От є країни, на які дивишся з Москви і думаєш та ні, ці будуть нашими сателітами, шістками і лояльними до нас завжди. Ну бо великі імперці, хоча насправді Росія просто не помітила, що радянського союзу більше немає, і більшість країн, які входили в радянський союз, вони або тяжіють до повної тотальної незалежності, або давним-давно дрейфують до інших берегів. Як, наприклад, Киргизі там відбувається, до речі, цікавий процес, який носить назву Дерусифікація. Нам це з вами дуже добре знайомо. А тепер Гаспарян, а тепер інші пропагандисти обурюються. Як це в Киргизі перейменували вулицю Горькова на Анкару? Та що ж це таке? Це російські топоніми під виглядом усунення неузгодженості стирають? А як же наші мітки? Як же тепер показати, що ми... Цю територію обіцяли, і цю вулицю обіцяли, і сквер Пушкіна і не тільки. Як же забути уроки України? А ви знаєте, так щоб остаточно розірвати із усіма стосунки, ви, як і завжди, починіть СВО, Арешник, Покажіть їм, що ви готові воювати з усіма. Зрештою, може, киргизи ще не зрозуміли, які ви неадекват. Вы сегодня упомянули Киргизию, ЕАЭС, Таможенный союз. Все, в общем, как хорошо. Вот я читаю в новостях. Киргизия переименовала улицы Горького в Анкару. Бишкек начал дерусификацию топонимов под видом устранения разрозненности и э, дублирования. Ну и нам в этой связи что делать? Опять закрыть глаза и сказать, да ладно, это ерунда, не будем обращать внимания, забыть, как, так сказать, украинский опыт? Или все-таки мы не. начнем как-то на это правильно реагировать? В городе Ош снесли памятник Ленину. Я честно скажу, вот я, может быть, несколько радикально высказываюсь, да, но я считаю, что наша мягкая сила, она давно превратилась в жидкую. Вот на постсоветском пространстве, да, провал на Южном Кавказе. То, что... и, и то, что сейчас происходит с Азербайджаном и Арменией, ну, кто даст гарантию, что завтра это не произойдет с Казахстаном или Киргизией? Никто! С учетом того, что Киргизия заключила соглашение воен... с военным ведомством в Великобритании, да? Казахстан, извиняюсь, да? Киргизия, Казахстан, Узбекистан каждый год совместно с Соединенными Штатами там проводят учения с НАТО и так далее. Заявления какие-то, да, встречи нам необходимо, на мой взгляд, прежде всего использовать, ну как бы попытаться из минуса обратить в плюс ситуацию с большими диаспорами, которые существуют в Российской Федерации вот стран Средней Азии и Закавказья. Да? То есть у нас около миллиона таджиков получили российские паспорта, около миллиона узбеков, около 500 тысяч киргизов. Да? У меня нет данных по азербайджанцам и армянам, но думаю, что они тоже ну, там превышают сотни тысяч. Да? И, соответственно, многие из этих диаспор имеют успешный бизнес достаточно немножечко наступить на хвост той или иной диаспоре, да, и, и начнет доходить, что так поступать нельзя. То есть вот те диаспоры, которые сейчас работают в России как институт иностранных агентов, они должны на самом деле быть нашим инструментом в давлении на те правительства и режимы их стран исхода, которые существуют. Як це зробити? Ну мільйон варіантів існує. До речі, забула додати, що в російській армії все йде настільки фантастично, успішний успіх на фронті настільки супутствує СВОшникам, що тепер в Росії готується вести цілорічний призов на воєнну службу. А ще планують посилити покарання за дезертирство. Уявляєте, в російській армії є дезертирство для колишніх зеків. Вони, виявляються, перші, хто втікає із фронту. І при оцьому всьому, все одно, паралельно з цим, російські пропагандисти, блогери намагаються створити культ особистості, образ героя СВО, який чомусь не клеїться. Бо як копнеш в російську пресу, відкриш їхній інтер... інтернет, то скрізь не хто вбив, то зґвалтував, то пограбував. От і зет блогер Іванов каже, що Оцей образ СВОшника у ЗМІ одна річ, але реальність вона геть інша. Серед російських військових дуже багато асоціальних і кримінальних елементів. Їхнє повернення, каже, задблогер додому стане шоком для громадян. Подождіть, же наші мальчики, А як же от це все родину захищали! І влада Росії. Стверджує зетблогер, боїться цього. Тому планує відправити їх на масштабні забудови в Сибір. Це вже більше схоже на теорію змови на якусь Сталінінщину. Але в цілому, це ми говорили в 23, му 24-му, 25-му роках. А тепер всі наші слова повторюють зетблогери Я не буду коментувати, щоб не обіжати близьких к начальнику людей. Да. да. Значит, задумалась, что делать с героями СВО, которые вернутся домой. Потому что одно дело, какой образ этих людей в СМИ значит, создан, а другое дело, что в их числе огромное количество социальных элементов, там, криминальных элементов, которые вернутся домой. И это будет шоком для граждан. Но вот чтобы этот шок как-то Снизить от опасность, этого шока, решили перенаправить такую как бы, активную и деятельную группу народа на стройку века. вам, как он там сказал Харган, что там еще, какие, какие варианты? Сибиризация Но, на самом страны, деле, страны, поп... да, Да, да вопрос не в квалификации, а тут вопрос в том, чтобы, значит, людей с синдромами военными, разнообразными. Опять же, не, <laughs> не будем никого дискредитировать, куда-нибудь подальше. Не лечить, а спрятать в Сибири. Хорошо. Замечательно. Угу. Напрямок, звісно, вони не розкривають, генштаб буде вирішувати. Ну тут здається, що вас просто покусав капітан очевидність. Б'ємо, стверджують пропагандисти, як завжди, лише по військових цілях. Ну так, в принципі, ми ж знаємо наслідки цих ударів. Мета росіян не наступ заради Галочки, а оточення великого логістичного центру в Дніпропетровській області. Я так просто нагадаю. Нашим недорогим окупантикам, що вони вже сходили цього літа в наступ на сумщину, і закінчилося все ганебною поразкою, такою, що сам Дональд Трамп публічно на увесь світ сміється з вас. да естественно мы готовимся на каком направлении мы готовимся но у нас есть на это генштаб наш да? который определяет угу. и который когда отдает приказы там двигаются поэтому по поводу того что мы утюжим днепропетровск запорожье еще что то это исключительно военные цели там, где мы обнаруживаем действительно скопления как бронетехники, какие-то заводы по производству БПЛА, там, снарядов или еще что-то, или логистические узлы, вот недавно работали по железнодорожным узлам, аэродромы, то есть то, что представляет для нас опасность, это является нашими приоритетными целями. Это в первую очередь. Так же, как пересечение границы, вот как у нас говорят, вот мы вошли в Днепропетровскую область. Но у нас нет цели, прямо вот во что бы то ни стало, войти в Днепропетровскую Петровскую область ради галочки просто так э, складываются именно карты боевых действий. Что для того чтобы там окружить, например, Новопавловку, которая находится в Днепропетровской области и является крупным логистическим центром, нам нужно заходить в эту область. А это позволит нам а, а, окружить Красноармейск, который находится на территории Донецкой Народной Республики. То есть бойцы не смотрят на столбики пограничные, да, и там нету пунктирной линии, как на контурной карте. То есть они идут по местности, по господствующим высотам, по лесополкам, по населенным пунктам. Поэтому, вот отвечая на вопрос, никто не скажет конкретно до начала выступления, mm -hmm. где оно начнется. Ждем новостей от нашего генерального штаба. И вот. действительно, мы, мы видим, что и в Харьковской области мы наступаем, и в других, но это, конечно, это вопросы тактические в первую да, очередь. Опять, и повторюсь, и мы наступаем том, практически, момент. да, на всех направлениях мы наступаем, а вопрос какого-то серьезного прорыва, который муссируется в первую очередь в средствах массовой информации Украины, это их, что называется, ну, очередная пиар-акция с целью выкруживания себе каких-либо преференций вооружения денег и так далее, то есть они это используют, что вот русские вот-вот сейчас вы вот видите мы где-то там у нас есть успехи, Зеленский же тут заявил, что на встрече Трампа, что они освободили аж 360 квадратных километров, ну это смешно, во-первых по, по меркам территории, где проходит военная операция наша специальная военная операция, а во-вторых хоть один населенный пункт он назвал На цих 360 квадратних кілометрів. А взагалі треба не соплі жувати, не сливні пускати, а протидіяти. На кожне слово Трампа у росіян має бути 10 своїх, а головне, треба пояснити, що Трамп мав на увазі. Ну, мовляв, що, наприклад, паперовий тигр це не слабкість, а сила, краса, це взагалі орігамі. Солавів каже, що чи погано, що Дональд Трамп цими днями назвав Росію тим самим паперовим тигром і сказав, що немає проривів. Слав'яв каже, образливо, але треба відкинути емоції. Треба подивитись тверезо, не ображатись, а зрозуміти, що Росію більше не закликає до перемир'я. Мовляв, Трамп зрозумів позицію зеленського війна до останнього українця. Похилі то що вчора сказав Трамп для нас, а про бумажного тигра, про то, что нет прорывов. Но давайте теперь уберем эмоции и посмотрим на фактологию. Первое. Больше нет разговоров о том, что немедленно остановитесь и нужно перемирие. То есть Украина больше не просит о перемирии, что очень важно. То есть Трамп понял, что позиция Зеленского война до последнего украинца сказал, хоть свою. Трамп не сказал, что в этой войне будет на стороне Украины. Зрештою, хіба треба згадувати про відновлення своїх територій, про потенційний захід ледь не на російську територію, про передачу летального озброєння, про яке говорив Марко Рубіо, плювати ні. Насправді, Соловйов знає краще за Трампа, що Трамп мав на увазі. Трамп каже Соловйов, не на боці України. Він просто продає НАТО зброю і заробляє. Господи, та чесно кажучи, в даній ситуації, якщо зброю буде нам продавати сам чорт лисий, то треба купляти. Тим паче, що європейці за це платять. Але зрештою, це вказує на кризу. Пропагандистам немає чого сказати росіянам. Дональд Трамп їм більше не друг, і вони не сподіваються на те, що Трамп віддасть Росії Україну. Скоріше за все, пропагандисти готуються до всього найгіршого і до змін риторики по Трампу. Ну, в цьому сенсі, в буквальному сенсі, палиця, наприклад, Медведєв. Ні. Він сказав, що він продасть НАТО то військо, яке не захотів купити. Трамп не сказав, що якщо ви зараз немедленно не останетесь, я веду санкції. Он сказал, что я буду вводить тариф, если все страны Европы выполнят те условия, которые я говорю. Он наивно считает, что если у нас не будет источника из-за рубежа, то мы прекратим воевать. Ну, на Великой Отечественной войне это не отразилось. Я что-то не помню, чтобы у нас в этот момент была бешеная торговля с Китаем, Индией или с кем-нибудь еще. Нет, мы просто перейдем на совершенно другой режим и на совершенно другие типы оружия. Но это то, во что они не верят. Это значит, что мы должны идти по лестнице эскалации. Трамп дал добро, если угодно, на то, что если Европейский Союз хочет, идите. Но он не сказал, что Америка будет в этом участвовать. Хотя он сказал насчет НАТО, с помощью НАТО. То есть Трамп признал, что воюет не Украина, а что воюет НАТО на территории Украины. После чего Рубио сказал, что могут поставить военную технику наступательного типа. Трамп сказал, что Украина может вернуть землю. Ну попробуйте. Де-факто Трамп подписал Украине смертный приговор. Все, больше никакого прекращения огня эти разговоры ушли. И никто от нас этого не требует. И Трамп услышал, что это не Путин хочет продолжать боевые действия, а это Зеленский на этом настаивает. И очевидно, что Зеленский демонстрировал некие планы наступления. Трамп не обладает объективной информацией, судя по всему, о том, что происходит на поле боя, и доверяет тому, что говорит Зеленский. Но наша задача не бороться за внимание Трампа, а решать задачи, поставленные нашим верховным главнокомандующим, которую никто не отменял. Денацификация, демилитаризация и обеспечение требований декабря 2021 -го года. И на тему друзья в мене все. А я вас закликаю під завершення обов'язково лишити свій лайк, підписуйтесь, звісно, на youtube канал Курбанова Лайф, хто ще цього не зробив. Коментуйте, почути і побачене. і звісно, підтримуйте незалежну журналістику. Фінансово допомогти всій команді youtube каналу Курбанова Лайф ви можете з допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до цього випуску. Або ставайте спонсором youtube каналу Курбанова Лайф. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!